Тим часом у Криму зник син нардепа Анатолія Гриценка. Батько боїться, що Олексія вже могли вбити.
Неофіційно я отримую різну інформацію. З одного боку, що син уже не живий, з іншого боку, про те, що живий і утримується, коли захоче, тоді випустять.
Олексій Гриценко був активістом Автомайдану. З ним в автомобілі їхали його друзі Сергій Супрун і Наталя Лук'янченко, теж автомайданівці. За словами нардепа, зв'язок із ними перервався учора ввечері о 23-й. Вони зателефонували йому й останнє. Що сказали? Їх переслідують кілька машин і по них стріляють.
Єдине, що ми знаємо, доки працювали мобільні телефони, що до моменту, коли вони не виключилися, вони повинні бути у приміщенні колишнього українського військового комісаріату в Сімферополі на вулиці Київська, 152.
Це не перші українці, які зникають у Криму. П'ятеро активістів і журналістів, які кілька днів тому повернулися з кримського полону, сьогодні розповіли, що з ними було.
Змусили зняти шнурки з кедів, і один із чоловіків почав мене цим шнурком душити. От, один раз ударили у вилицю кулаком, ну це, звісно, нічого в порівнянні з тим, що коїлося з хлопцями. От, схопили за волосся, теж відрізали ножем частину волосся. Ну, весь час це був, ну, на дівчат коїв, переважно чинили психічний пресінг.
За словами активістів, їхню машину затримали на блокпості поблизу Армянська. Потім активістів відвезли до бази Чорноморського флоту в Севастополі. Там 2 дні тримали за ґратами, але потім відпустили.